Ви хочете завагітніти, а це так виявилось складно. Почніть з предгравідарної підготовки. Це є обов'язковий пункт для збільшення шансів на успішну вагітність. Це прийом фолієвої кислоти за 3 місяці до зачаття, необхідні обстеження, вакцинація та, звичайно, здоровий спосіб життя. Регулярне статеве життя також обов'язково. Оптимальною є частота кожні 2-3 дні незахищеного статевого контакту. Така частота необхідна для нормальної консистенції та якості сперми, більшої ймовірності потрапити на овуляцію. Не ловіть овуляцію. Справді, вагітність найбільш вирогідна, коли статевий контакт відбувається напередодні або в день овуляції. Проте в нормі овуляція може відбуватися в різні дні циклу, а не за годинником, як показує менструальний календарик. У жінок з нерегулярними циклами вкрай важко передбачити самостійну овуляцію. Уникайте зайвого стресу. Не варто щоразу карати себе, не побачивши заповітні дві смужки раніше відведеного часу. Не варто намагатися різними методами відслідковувати овуляцію, бо дані чинники психоемоційного стресу спричиняють труднощі із зачаттям. Будьте щасливі, будьте матусями!